Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І це не знову якесь довге статичне відео. Ні, сьогодні ми з вами будемо розхламляти знову ж таки мою косметику, наводити порядки. Нещодавно вийшло одне відео з розхламленням, не пройшло і тижня, чи скільки там, коли я його випущу, як ми вже робимо наступне. Будемо прибирати, знову ж таки, сортувати, чим я користуюся, не користуюся. Трошечки приберемо з вами в ящичках. Це якби буде вам така додаткова мотивація теж іти в своїх закромах, прибирати це все. Тому давайте скоріше розпочинати. Пройшло і години, як я тільки що випустила, ну, для мене влог про прибирання, розхламлення. Знову починається все те саме. Чому? Ну, це не тому, що я якби хрюшка там якась, ні. Просто я багато відео знімаю про косметику, тому багато що є розбирати. Кожен раз я оце беру косметичку, просто складаю туди все, що треба, всю косметику. Потім назад її ніхто не прибирає. А чому я не прибираю? Правильно, щоб знімати вам влоги, розхламлення, бо ви їх обожнюєте. І сама я люблю дивитися, бо якби це така прям мотивація, щоб робити, бути зарядженою. Тож давайте без зайвих балачок, бо роботи у нас дійсно багато, тому зараз продемонструю якби все, що маємо. Об'єм робіт увесь. Ба-бам! Волосся ви не бачите, тільки що. Бачите це? Це якийсь жах. Я не знаю. Просто фішка в тому, що я якби спочатку я думала так, треба зробити якийсь безпорядочок, щоб потім було що прибирати. А потім цей безпорядок сам якось створився, і я така, а що з тобою робити? Це тільки прибирати. Тому якби будемо отут оце перебирати, докладати косметику, тією, якою я буду кожен день користуватися. Деякі люди ховають срач, я вам все показую. Ну якби дійсно reality true life. Отож, тут ми бачимо оце окей, а саме головне, що я буду мити з вами пензлики. Оце от саме головне. 4 косметички, які ми з вами перебирали, ну тут поки що дві, які ми перебирали в минулому відео. Не пройшло і 2 тижні, як їх треба знову перебирати. Отут, бачите, тут пудра, гелі, і ще оці от дві. Я вже чекала зйомки цього відео, не просто те, що я люблю, а просто те, що терміново необхідно прибирати. Цей чудесний фон знову повертається, я знаю, ви дуже чекали. У мене є ось таких от два тональних в цій косметичці, якими я абсолютно не користуюся, тому ми їх відкладаємо. Я не знаю, на що ця косметика. Давайте з вами косметичок повибираємо для початку те, чим я дійсно користуюся, і вам якби покажу показник того, що ці товари гарні, бо косметики у мене дуже-дуже-дуже багато. Те, чим я дійсно користуюся, одиничний товар. Для прикладу, ось це бронзер, хайлайтер. Три продукти, хоч в мене є багато інших хайлайтерів, але от до цього постійно тягнеться рука. Раз-раз, швидко, корисно, прекрасно. Для початку звільню цю всю косметичечку і будемо класти все <laughs> важливе. Вже все падає. Світло падає жахливо, я знаю, але просто швидесенько заберу ось це от все.
Цю косметичку я не бачу сенсу розбирати, бо бачите, вона якби повна. Тут я нічим не користувалася, тому хай вона так і лежить. Цю теж я нічим з нею не користувалася, тому вона нам не треба. Гора, просто гора велика. А ще я згадала, що отут от є косметика, тому треба прибрати просто, що бачимо, те й беремо. Мій улюблений 112-й, фокусу сьогодні не буде. Також палеточка тіней моя улюблена, консилер. Боже, що тут навалено, я не розумію. Мій улюблений керлер, спонжик, пензлик. Що він тут забув на мийку? Це резиночки. А, це, до речі, мамина косметика. <laughs> Якби скільки маминої і моєї 4 косметички. Дуже-дуже зрозуміло все. Якось так. Але ось це от від L'Oreal мій блиск зараз останнім часом я його прям обожнюю. От прям дуже кайфовий. Я спочатку його захейтила, топ найгірших блисків, але зараз я його обожнюю. Кладу от сюди от постійну косметичку. А це, до речі, цією штучкою я вже давно не користувалася, бо у мене є керлер, тому її треба прибрати. Мої продукти для губ. Нова помада, якою я ні разу не користувалася, бо ще щось в мене не дійшли руки зняти те відео. Продуктами не користуюся, але вони хай лежать, будь ласочка. Цю от палеточку, ось це от вона, отак от я вам покажу. Я її показувала в нещодавному своєму влозі, і так я ще ні разу нею не користувалася. Вона у мене вже, певно, десь тиждень лежить. І щось якось руки не доходять зняти те відео. Хоча вона цікава, я дуже хочу попрацювати з нею. Дуже хочу її покласти в цю косметичку, як згадку про те, що треба, бо це вона мені тут лежить, око муляє, що я ніяк нею не користуюся. Я така, ну хочу сама вже, але ні-ні-ні, треба для відео. Чистіше не стало. Я згадала, що ще тут, в пензликах, в мене є косметика. Я не знаю, звідки вона. Те, чим я постійно користуюся, ось це от, я на автофокусі. Я з кіноефектом, тому може фокусу не бути. Не так дуже рідко з'являється на моєму каналі, а тут прям особливо. Отож, ось такий от з непостійної колекції. Він у мене є. Такий от великий гель, постійно його використовувати. Мені не подобається, бо це дуже довго. А останнім часом мені потрібен дуже швидкий макіяж. До речі, сьогодні в мене брови з ним, я трошечки переборщила, але камера з'їдає, тому виглядає чудово. І я його останнім часом люблю за швидкість, дуже зручну щіточку, але фіксація все ж таки слабенька, дуже слабенька. Він в мене йде в цю коробочку, в яку підуть сьогодні всі товари, якими я користуюся. Ця от туш, я не знаю, це моє відкриття. У мене була ось ця от від Патрісії, вона теж була схожої формули, але щіточка була гірша. Вона не так розділяла. І ось цією я просто отримала прекрасні довжелезні вії. Ця туш абсолютно не осипається, я не ходжу як панда якась. Звичайна щіточка така прям, ну, величенька. Нижні промальовувати погано, але от верхні дуже зручно. Вона хоч не силіконова, вона не фокусується трошечки. Вона сьогодні, у фокусі, бачите?
Приємненько. Пакування мені подобається, таке прям товстеньке, я люблю такі. За 90 гривень туш, не осипається. Дуже гарна щіточка, формула, я не знаю, це якась знахідка, я її просто на обум купила. Інші, якими я користувалася, ось ця от від Eveline, вона абсолютно не подовжує. Ось ця от взагалі не той ефект. Від Patricia теж чорна, тут дуже тонесенька щіточка, теж мені не подобається. Серед оцих от чотирьох, ця от саме нормальна, я її обожнюю. Тому вона, звичайно, йде в ось цю от коробочку, в мою постійну косметичку. Ще те, що тут лежить, мені муляє око, це те, що кожен день я користуюся. Рідкий контур. Є ще з Аврори, але можна сказати, що один нормальний, тому це прям любов. Хайлайтер у куточок ока чудово. Тональний від GLAMBEE я користуюся через відтінок. Він, до речі, щось не перекриває, щоки у мене не червоні, покриття мені подобається. Я не знаю, я оце дивлюся відео людей, які оглядають косметику з GLAMBEE і хейтять цей тональний, бо він часто у них з'являється. Я така: ну трошечки у вас не той відтінок шкіри, що ви його хейтите? Гарний тональний. Я можу сказати, як він впливає на шкіру, бо наче користуюся все нормально, може через щось інше, може через ту їжу, яку я зараз їм, хоча я нормально харчуюся. У мене якісь трошки висипання з'явилися, я не знаю, з чим це пов'язано, але ну начебто не з ним. Але ну він мені подобається, якщо це не від нього. Єдине, що його наносити незручно. Але що, я приловчилася, мені окей. Тому хоба. У мене зараз є дві пудри, або я буду супербілою, або я буду темнішою, ніж я є насправді, ніж є тональний, але я буду гірше заматованою. Тому, певно, що GLAMBEE перемагає, бо дійсно фіксація краще. Тут, ну, вона мені слабенька. Хоча теж, в принципі, нормально, вона менше місця буде займати, але добре. Через те, що я цю хочу довикористати, кладу цю в коробочку. А хайлайтер мій від Ламель. Я не скажу, що він улюблений, люди його дуже хвалять. Я його купила, не знаю, він мені звичайний. Я не скажу, що він мені прям подобається, просто з тим от від Revolution він має іншу текстуру, той більш такий прям сяючий, це більш прям natural, supernatural, він теплий. І це іноді підкупає, але, ну, звичайно, я б його другий раз точно не купила, дуже нудний мені. Ось це от гель, просто якщо вам потрібні брови на 5 хвилин, тому я його кладу сюди. З останнього у мене з'явилася ось така от новиночка, це міні-тінюшки від Bourjois. Фокус буде? О, фокус з'явився. А вони такого гарного, насправді, відтінку, темно-коричневого, але на повсякдень я не хочу використовувати, бо все ж таки яскраві. Тому кладу в ось цю от косметичку те, що гарне, але не на кожен день. Я не знаю, що тут робить цей тональний від Safi, а я огляди знімала на всі, тому от такі собі товари я кладу в цю косметичку. Ну, у мене взагалі інша косметичка для них, але поки що сюди. І ось цей от консилер від Аврори теж. Ця от помада від GLAMBEE просто це жах якийсь. Для відео максимум то ми жахливо виглядаємо, тому ні. До речі, ми і я, і ця помада жахливо виглядає. Тут також є праймер, його я кладу назад мамі, бо він не мій.
Вона ним не користується, не знаю, на що ми його купували, хоча іноді корисна штучка. Лишилось два тональних від Lamel і від Len Pro. Отак от. А вони однаково матуючі, однаково мені зараз не підходять за відтінком, і однаково мені зараз не потрібні, бо в мене є GLAMBEE, і зараз щось я ними, певно, перекористувалася, особливо ось цим от, тут вже половини пляшечки немає. Але поки що я чекаю, поки в мене буде інший тон шкіри, бо дуже світлючий. Мій улюблений рідкий контуринг від Lamel дуже гарний, але я зараз спішу кожен раз, мені не потрібен прям wow beauty makeup, тому я його, певно, що покладу в цю косметичку, хоча до цього він лежав постійній, але зараз я ж кажу, він мені не дуже треба. Тому хове, але дуже гарне. Пакування таке прям сяюче в камері, дуже гарне. І консилер, те, який мене рятує, бо бачите, ось це от і тут на носі щось якісь проблемси великі. Тому йде в постійну косметичку. Ось цим от від COLOUR Intense я користувалася тоді, коли не могла серед ось цієї гори косметики знайти ось цей от нормальний від Eveline. Тому я його довикористую, кладу в постійну, я його обожнюю, все ж таки така ціль, треба довикористати його, бо ніяк не закінчиться, розумієте? А ось цей то кладу на кращі часи. Він мені не сподобався, ми з ним не подружилися зовсім. Залишився ось такий от BB-крем. Колись я раз спробувала покористуватися, зрозуміла, що він густий, що він мені світлющий, що він нічого не перекриває абсолютно, що треба йому гуляти далі, і він йде навіть не в ту косметичку, а сюди. Отак от. Пудра, з якою в мене дуже погані відносини, від COLOUR Intense, але для відео щось я давненько не знімала, але він іде от сюди от. Залишились дві туші, але поки що в моїй постійній буде лежати ось ця туш від GLAMBEE, бо я її обожнюю. Один раз покористувалася і все. Це мрія, це моя улюблена туш, а ось ці от дві ідуть подалі. Ось цю от, якщо вам на об'єм треба, беріть, на подовження, абсолютно не подовжує. Ось ця от формула гарна, раніше була моїм фаворитом, зараз вже не так. Іде сюди. Мій улюблений олівчик залишився, я його кладу сюди в постійно. Дві помади, які дуже схожі по відтінку, але ця більш така рожева, ця більш коричнева. Однаково я ними не користуюся, бо влітку у мене що? Мій фаворит – це блиски. Ось ці от матові, я вже не пам'ятаю, коли я ними користувалася. Це вже не моя фішечка зовсім. Тому вони йдуть от сюди, от, отак от. Ця от прекрасна палеточка, якою я користуюся в основному для відео. В житті дуже рідко, бо я не люблю яскраві макіяжі, хоча вона доволі нюдова. Покажу, хто не знає, хто не дивиться мої відео, <laughs> бо я постійно її показую. Ось так от вона виглядає. Фокус, фокус знову. А, треба, щоб я зникла, і він з'явиться. Він з'явився? Використовую. Я ледь без палетки не залишилась. Оце тільки я так можу, я ж кажу, це капець. Її я використовую тільки для стрілочок і сюди сяючі якісь додати. В основному рідко користуюся, але вона гарна доповненням до цієї коробочки. Ось так от ця коробочка виглядає. Я вам показую, просто щоб воно не впало, бо ліньки камеру перевертати. У мене зараз невеличка брейк.
Перерва, ну, вчимо англійську зі мною, в кожному моєму відео вона присутня, хоча я її зараз чесно не вчу. Тому у мене такий от зелений чайочок, а він чорний, вибачаюся. Треба трошечки перепочити, бо я вже трошки заговорююсь. Так, тепер ось цю от красу нарешті я ставлю сюди. І тут, бачите, тут вже виглядає все краще, відбулася магія, додалися ватні диски. З моїх продуктів для губ зараз, чесно, ось цей блиск і олійка від GLAMBEE, її тут немає, бо вона в моїй сумочці. Просто два продукти. А, я думала, що буду користуватися, мені полюбився ось цей от, ще хтось, о, отак, боже, як прекрасно. Коротше, блиск цей гарний, але він дуже світлий, і я з ним наче, це, знаєте, Бійонсе з 2000 року, якось так, а я такого ефекту не хочу. Палеточку ми з вами забули сюди покласти, тому ось так ось. І вже прекрасно порядочок, все, що треба зі мною. <laughs> Скільки в мене косметики і чим я користуюся кожен день. Це база, це життя. І ще додам, звичайно, керлер, бо з моїми віями він просто рятує кожен день мене. Я не мила спонжик, я не мила спонжик, я не пам'ятаю, коротше. Ви цього не бачили. <laughs> Ну що, прийшов час мити пензлики. Я знаю, що дуже багато людей не любить їх мити, не переварює. Якщо дуже часто, я теж не переварюю, але для мене раз в тиждень, особливо для пудри, бо він постійно забрудняється, або навіть частіше, я їх обожнюю мити, тому чому би і ні, особливо після відео, якщо вони прям такі грязненькі, тому давайте це робити разом. І давайте з вами поки що поставимо ці косметички на місце, бо вони мені вже не потрібні. Це все дуже швидко відбулося. Косметичка раз, косметичка 2 і косметичка 3. Тут наче порядок, знайдіть дві відмінності. Це спрей для волосся, а це термозахист. Новочка показую вам. Побачите парфуми, якими я користуюся. Тут теж, ну, ви нічого не розумієте, але вони є, якби, да? Вивалюємо це все. Зараз будуть прям такі чистесенькі. Так, тепер про миття пензликів. Якби макіяж робити ми любимо, але пензлики теж треба мити. До речі, пишіть, хто як часто їх миє, бо я знаю, є люди, які раз в рік помили, і то добре. А я начиталася, як правильно мити ті пензлики, і що я дізналася, що бажано їх мити якби шампунем, ви зрозуміли, оскільки це якби ворс, от мило може сушити якось тут ворсинки, коротше, мати інакший ефект, так що я користуюся шампунем, яка мені не дуже подобається, я її купила, тому треба використовувати. Recommendation. Дуже проблемно знайти фон, щоб все поміщалося, якби і я, і пензлики. Ви бачили ту конструкцію, яка зараз виставлена тут, просто щоб тримати камеру, але беремо пензлик, трошечки шампуні, і зараз буде дуже багато піни. Якби. Але тут якби для мене є час побалакати з вами на якусь тему. Як завжди, в такі моменти я не знаю теми. Особливо, що дуже часто треба мити, це пензлик для консилера. Щоб ви розуміли, наскільки я його часто мию, вже якби в цей білий пензлик вібрався колір тону, консилеру, і воно вже не змивається. Я б ще хотіла якісь пензлики замовити, але розумію, що і так в мене їх багато, і це, відповідно, ще більше треба буде мити кожен раз. Таке собі, звичайно, задоволення. І саме мій улюблений пензлик – це ось цей от. До речі, ось ці от. Поговоримо поки що про пензлики. Я замовляла на мейкапі.
Я вам хочу сказати, що вони дуже гарні. Я вам посилання на них можу навіть залишити внизу. Це пензлик ним, ну якби ось це, ним треба наносити пудру. Але мені чомусь, я не знаю чому, певно через мою любов до контуру і хайлайтеру, зручніше наносити контур і хайлайтер відповідно ним. Тому в мене якби свої правила. Все, пензлик, до речі, один єдиний з того набору з Аліекспресу нормальний. Побачила цей пензлик для стрілочок теж з цього набору. О, воно фокусується. І зрозуміла, що я дуже рідко почала робити стрілки. Певно, що у всіх зараз таке, що влітку настає літо і бажання фарбуватися, воно що, правильно, воно зникає. О, до речі, якщо чудово вам подобається цей влог, то можна якраз зараз, поки я тут мию пензлики, намилюю, поставити вподобайку. Зараз буде багато тіні. У нас з вами знову перерва на чай. Чому, коли не треба, ось ці от локони у мене вийшли прекрасно, а тоді, коли я знімала два відео підряд, що то за зачіска була, але, <laughs> чесно, мені було ліньки перезнімати, і мені сподобалося, як я там говорила, поки буду витирати пензлики. В деяких відео я оце сідаю на початку знімати, наче все окей, але я якась більш мовчалива, я така сиджу, думаю, ну якби косметика. Косметика гарна, трошки розповідаю про тон, а потім думаю така, а що вам ще сказати? Якби, ну відео не може тривати 5 хвилин, якби оце от є, гарно, купляйте. Треба точніше розказати, а не завжди такий настрій є, тому тут треба ще вміти підібрати підходящий момент, щоб знімати відео. А до речі, ви знали, що вони мають сушитися, як вам показати? Десь ось в такому положенні, типу, що збоку, щоб вони трошечки звисали. Тому у мене зараз вся пральна машина буде обкладена так пензликами. Ви трошечки з'їхали, друзі. Не з'їжджайте від мене, будь ласка, залишайтесь на цьому каналі. Факт про мене і про пензлики, те, що я їх просто люблю мити тоді, коли от зранку, щоб вони не встигли висохнути до того часу, як я почну робити макіяж. І потім це доводиться робити напіввологими пензликами. Тому сьогодні, як ви бачите, я вже з макіяжем, його робити мені не треба буде, тому можна спокійно, з спокійною совістю мити пензлики. Рушничок у мене щось з типу мікрофібри, щось таке, щоб прямо гарненько пензлики витирати в нього. Спеціальний рушничок якби для пензликів є, тут все серйозно, якби так. Ось такий от пензлик, я вам його показувала, він для консилера і тональної основи, дуже швидко ним користуватися, але проблема в тому, що його треба постійно мити, в принципі, як і спонжик, і особливо постійно мити пензлики для рідких основ, не сухих, рідких, оскільки там найбільш за все вірогідніше, що будуть з'являтися якісь мікроорганізми, нам такого не треба. Подивилася, значить, одного блогера, і вона така, ось ці от тонесенькі плоскі пензлики для того, щоб тушувати консилери. В одному з відео тушувала я так консилер, і що? І в мене були якісь плями, нічого воно не тушується, не знаю, щось мене, певно, трошечки обманули. Думали, я жартувала, тоді казала, що вся пральна машина буде в пензликах. <laughs> Нічого подібного. До речі, як ви бачите, мій лук просто футболочка, щоб по кадрі було гарно, і потім оці от штанішки піжамні, ось такий от оверсайз лук. До речі, гребінці, якими я користуюся, ця от від Tangle Teezer, їй, певно, вже рочків 4-5. Вона, в принципі, гарна. Я хотіла прям саме оригінальну. Зараз я дивлюсь, вони ледве не під 1000 коштують. Я така, ого, воно того не варте точно. І ось така от, якщо ви думаєте, що це ота от популярна, ні. Її ціна 25 гривень. Я її замовила на Аліекспресі, плюс там вона і так коштувала, певно, що 80, плюс ще бонуси додаткові, і за 25 гривень. І чесно, вона мені навіть краще, аніж ось ця от моя від Tangle Teezer. Що хочу сказати, це зараз от бачите, мене тінт камера не передає. Ця от помада My Wings з постійної колекції 05 номер. На відео вона чудово виглядає, як тінь дуже гарно підкреслює губи. Я от просто нанесла, ну, у мене небагато макіяжу, щоб дійсно гарна картинка була. Але в житті, якщо я дивлюсь, її важко тушувати. Щоб був прям такий натуральний ефект, вона одразу застигає, її дуже важко використовувати. Це треба якось поверх олівчика і прям таким товстим шаром вона сушить губи, тому для відео окей, а в житті здалеку норм, але вблизь краще не підводити. Трошечки доглядовий ось цей тонік від Lumene. Я купувала за 250. І знаєте, і не дарма, він мені дуже сподобався, якось очищає. Таку ціну, аромат, а душка мені прям якоїсь дешманської косметики не подобається. Зволожує прекрасно, я його обожнюю вже, ну, дуже гарно. Де розпочинала це відео, там і завершу з розхламленням. Сподіваюсь, що вам було цікаво, що ви якби надихнулися, була мотивація. І, до речі, я подивилася, якби постійно робити розхламлення косметики. Я роблю це не так часто, ну, хоча раз в 2 тижні, півтора це, мабуть, і часто. Але можна не тільки прибирати косметику, але й інші якісь більш домашні речі. Просто що в мене канал про б'юті, так я оце думаю, чи буде вам цікаво, чи ні. Величезне вам дякую за перегляд, що додивилися. Якщо вам було цікаво і ви знову ж таки вам ще не набридли влоги, то ставте вподобайку, буду їх частіше знімати, частіше виставляти. До речі, хочу поправити волосся трошки. <laughs> Ні, як ви бачите, я намагаюся частіше виставляти відео, можливо, в тиждень десь 3 відео. Це якби така собі гарненька статистика. Тому, якщо ви хочете підтримати мене в моїх починаннях і ще досі не підписані на мій канал, то обов'язково ось там внизу підписуйтесь. І ще раз нагадаю про вподобайочки, звичайно. Хочу побажати вам гарного дня і до нових зустрічей в нових відео. І всім па-па!